Всім привіт! Починаю для вас нове відео з невеличких покупочок. Це мій тато купив для бабусі, і ми купили дуже класну річ собі для обігріву ніг зимою. Зараз покажу. Бабусю забрали з лікарні, і вона зараз трошки у нас мерзне. Хоча в кімнаті тепло, я прям в майці. І ми вирішили їй взяти там для ніг, для того, щоб було приємніше спати, ось таку теплу простинь. Ви таким користуєтесь? Ми почали, це якби перша така простинь, тільки що ввімкнули, вона вже трошки нагрілась, це у нас така одинарна. От, ось від розетки, тут все просто на пультику. Ми зараз її протестуємо і завтра поставимо бабусі на ліжко. І якщо сподобається, можливо, і нам варто спробувати. Правда, ну, нам тепло, <laughs> тому поки не знаємо. Але річ дуже цікава, щоб, наприклад, якщо не хочеться лягати в холодне ліжко, я думаю, для дітей теж буде супер. А ще взяла собі, я вам показувала, просто неймовірна знахідка, український виробник. Ось тут є паспорт, ось ви можете подивитися. У нас є такий великий в Лізиній кімнаті, дуже добре працює, гріє. І ми взяли ще два під ноги, тому що працюємо вдома і саме для ніг, щоб не сидіти там, наприклад, цілий день взуті, дуже класні ось такі електричні коврики. Ну, тут у мене порядки, <laughs> Ліза тут складає, як їй подобається, це її кімнатка. У нас тут такий величезний коврик. Не дуже бажано, щоб такі іграшки на ньому лишались. Він зараз гріє, він прям підігріває цілу кімнату, дуже тепленький, приємно на ньому сидіти. Для дитячої знахідка, рекомендую. Всім добрий ранок понеділка. Поки мої сплять, я хочу трошки почитати книгу. Сьогодні у мене нотатки Шерлока Холмса, дуже швидко читаються і дуже цікаві. Вчора вечором дивилась уже Гаррі Поттера, вже Володар Перснів і Хобіта передивились, перейшли на мою любов. І я паралельно робила манікюр. Ось так у мене виходить, не ідеально, не як в салоні, але мені дуже подобаються ось ці блискітки. Вийшло як сніг на руках. А в мене є ця чашка, я вам її показувала, це просто любов, урочисто присягаюсь не затівати нічого доброго.
Люблю ось такі сирочки і дуже, коли холодно, вже зима, свічки роблять такий затишок в домі. Ну і в нас в садочку вірус, тому ми трошки лікуємося, користуємося небулайзером. І поки це ми регулярно користуємося. І для початку завжди використовуємо ось такий бальзам. Дуже мені подобається саме евкаліптовий бальзам від доктора Тайса. Просто натираємося, і тоді не потрібно часто все проходить, там, якщо багато пити, натертись бальзамом і подихати небулайзером, застуда проходить ще до того, як потрібно пити ліки.
А зараз покажу вам рецепт бананових панкейків. Беремо один спілий банан, додаємо 2 яйця і добре збиваємо блендером в однорідну масу. Додаємо 4 столові ложки муки, можна звичайне борошно, можна 2 звичайного, 2 рисового. І взагалі вийдуть супер ПП панкейки. Випікаємо на абсолютно сухій пательні і виходять дуже смачні панкейки, які вони солодкі, залежать від банана, наскільки він буде доспілий.
Весь вечір займаємось поробкою в садочку. Ось така в нас вийшла, тут допомагала Ліза, видно вже саме її роботу, думаю, ви помітили. Ага, ось така якби колекція ялиночок.
Сьогодні ми йшли до стоматолога, але в останній момент перенісся візит на годину, тому зайшли попрацювати в кафе. У нас є чилі-піца в Ужгороді. Ось такий вид у нас гарний з вікна, але, як ви бачите, ми поки що без снігу.
Я вам знімала шматочок, ми їздили сьогодні до стоматолога. Стоматолог там не змогла на годинку, в мене було трохи часу. Зайшла в Sinsay, купила собі такий светрик, дуже були гарні кольора. Бачите, тут надпис Touch Cashmere Like. Дуже ніжний, такий жовтенький, мені сподобався. І оновила для того, щоб ходити в офіс, ось такі штани. Зараз якраз маю йти, захотілося якісь обновочки. Ще в Sinsay дуже багато всього, але я була буквально пару хвилин, взяла Лізі резинки, <laughs> я не знаю, де вони в нас діваються, вони в нас просто зникають, тому взяла, прям, по-моєму, тут буде 100 штук, і мені кажеться, вони такі класні, робити хвостики, те, що треба. І ще мені треба до подарунку, взяла ось такі жіночі носочки. Мені дуже сподобалась упаковка. Ще гарніша упаковка була в таких дитячих, там прям 4 штуки йшли. Ще взяла в Аврорі такі сердечки, Лізі дуже сподобалось, вона з нею робила поробки. Вони так дуже гарно кольорово переливаються, вони в виді сердечок, бачите?
Пластилін те, що у нас іде завжди, іде багато. Якщо там щось ми вдома захворіли чи ще щось, то упаковка пластиліну рятує, щоб не сидіти багато в телефоні. А це Ліза сама назбирала свої кишенькові гроші і попросила їй купити Moji Pops. Я зайшла, взяла їй саме на цю суму, що вона зібрала, ось такі будиночки. Їй дуже подобається, вони з різних серій. І на кришу, щоб будувати, там виходить декілька поверхів. Так, можна збирати його. Вона хоче прям місто із цих Moji Pops. І по акції там була така штучка. Ну, подивимося. А, це буде така, у нас вже така була, це буде така лялечка. Їй теж колись дуже подобалось. Це в нас є такий магазин з приємними цінами, називається Чудо Острів.
Ще в цьому влозі хочу вам подати ідею. Ліза дуже любить сама збирати, розбирати ялинки. Цього року вона попросила собі білу, <laughs> вона, звичайно, з Аврори, але така <laughs> трошки схожа на йоршики, але Лізі це супер, тому що вона їх, ці ялинки, дуже швидко вбиває, можна сказати. Також з Аврори взяла ось такі гірлянди, я вам вже показувала. Ось такий набір дуже бюджетно, буквально 9 гривень коштував. Тут ви бачите такі дуже оригінальні іграшки. І ось такий набір. Буде все в одному стилі її ялиночка. А зараз прийде з садочку, буде, думаю, дуже рада. Це все в Аврорі бюджетно коштує. І буде збирати свою ялиночку в своїй кімнаті. Як зберемо, я вам обов'язково покажу.
Буду для вас закінчувати цей влог. Надіюсь, вам сподобався рецепт панкейків. Я вже багато років по ньому їх печу. Виходять дуже солодкі, плюс корисні тим, що в них нема цукру. Якщо взяти такий прям переспілий банан, вони виходять дуже солодкі, Ліза їх гарно їсть. Наша епопея з зубами продовжується. У мене вже мають більшу частину закінчити цього року. А ще вже тут біля мене горить у кімнаті Лізи ялиночка, вона вже дуже хотіла, щоб був у неї такий якби новорічний настрій. А вона навіть не розуміє, чому ми так пізно, але цього року складне закінчення року і абсолютно нема новорічного настрою. Але вчора вечором гарно відволіклись з Лізою, роблячи поробку в садочку. Ще просить, будемо десь на вихідних робити таку саму поробку для дому. Всім дякую, хто був зі мною. Всім па-па-па-па!